Погода в Україні тринадцятого вересня буде вітряною та дощовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У цей день в північних, центральних, Харківській та Миколаївській областях буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Синоптик Наталка Діденко зазначила, що тринадцятого вересня в Україні буде тепла погода. Температура повітря подекуди підвищиться до плюс тридцяти одного градуса. Опади будуть у багатьох областях країни. На сході очікуються сильні пориви вітру. В Україні тринадцятого вересня буде хмарно з проясненнями. У цей день синоптики прогнозують дощі з грозами та туман. Вітер очікується південно-східний зі швидкістю п'ять-десять метрів в секунду. У північно-східних областях будуть сильні пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. У західних областях місцями невеликий дощ. Вдень на Закарпатті помірний дощ. Вночі та вранці подекуди туман. Температура вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять один двадцять шість. В Карпатах вночі від шести до одинадцяти, а вдень від п'ятнадцяти до двадцяти. На решті території короткочасні дощі, місцями грози. Температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім. На сході країни до плюс тридцяти. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрок, тринадцяте вересня в Україні буде прохолодним. Найтепліше буде в Луганській області, де температура повітря підвищиться до плюс двадцяти, плюс тридцяти одного, а найнижче очікується у Львівській, де коливатиметься в межах плюс одинадцяти, плюс двадцяти шести. У Києві тринадцятого вересня буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день прогнозують дощі з грозами, а вітер очікується південно-східний зі швидкістю п'ять-десять метрів у секунду. Температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім. У Києві вночі від шістнадцяти до вісімнадцяти, а вдень близько двадцяти п'яти градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Нагадаємо, за прогнозами синоптиків, у вересні середня температура повітря в Україні буде від п'ятнадцяти до двадцяти градусів. У Карпатах від тринадцяти до чотирнадцяти, що на два градуси вище за норму. Місячна кількість опадів очікується в межах тридцяти семи — сімдесяти шести міліметрів, в Карпатах від дев'яноста семи до ста одинадцяти, що відповідає нормі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.